Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, я з міста Тернопіль. В своєму місті я найбільше люблю Тернопільське озеро. 15 лютого в Тернополі хмари сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без опадів. Температура повітря вночі 1 градус морозу, 1 градус тепла. Вдень від 0 до 3 градусів вище нуля. 15 лютого на Тернопільщині протримається до обіду похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 1 градусу тепла, вдень від 1 до 3 градусів вище нуля. Хочу передати привіт своїй родині і всій Україні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.